Під Миколаєм святим у куточку я черевичка свого залишу і всі побажання свої на листочку дуже старанно йому напишу. Тихо молитву на ніч прочитаю, знаю, він чує, десь поруч стоїть. Я йому пошепки пообіцяю слухатись маму й Бога любить.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наблизає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час Святого Миколая. Знають діти Миколая, добрих чемних побажає, але дітям у панчішку він дарунок укладає, хто не слухав, тому ліжко під подушкою ладнає.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, як вулик бджіл гуде, там дітвора чекає на срібних янголят, що із доріг безкраїх на землю загостять, бо добре знають діти, що ні сніжний танок, ані мороз, ні вітер не спинять їх санок.
Перед святом Миколая, цього року Миколая, я таки підстелезу. Мама хай про це не знає і нічого не скажу. Чемно в ліжечко лягаю, ніби закрию очі виглядаю. Миколая, спати я цілком не хочу. Коли буде під подушку класти цукерки і олівки, то я гляну на святого очененьким очком мізки. Батько, мати полягали, стихло вже усе у хаті, стихла вже почав дрімати і ведмедик волохатий. Ой, які довгі хвилини, і нічого не допомагає, що я часто на годинник коли ліжка поглядаю. Ось до ліжка від вікна місяць постелив стежину, поні постать осяйна там до мене лине. Погляд синій, наче небо, і молода срібно сніжна, усміхається до мене і мою руку гладить ніжно. Ранком я засумнівалась, був святий тут чи не був, але хтось тоді так ніжно мою руку доторкнув.
Ім'я Твоє величати, Миколає. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю.